Все готово, власне, у нас до початку поєдинку. І Сергій Дмитро, головний арбітр сьогоднішнього поєдинку, дає свисток. Ако шукає партнерів. Віддає передачу зараз чи то на Котлера, чи то на Ціболенка. Не зрозуміло. Нам зрозуміло тільки Зану. Чеку Бандурович підбирає, віддає на Котлера. Котляр зміщується в центр. Чисто відбирають від Котлера м'яч. Пуканич віддає на Чедрика. Чедрик проти Ломаги. Чедрик обігрує Ломагу, вривається в штрафний, завдає удару по воротам і відкриває рахунок у сьогоднішньому поєдинку. Михайло Чедрик, сьомий номер, рахунок один нуль. Щось біжить до нашого фотографа Олексія показувати. Я думаю, потім пізніше у Фейсбуці ми зможемо подивитися, що ж саме там Михайло показував. А, вже дуже-дуже цікаво. Але, тим не менше, рахунок у матчі відкрито. один нуль. Дорогі. Власне, феєрія голів розпочалась. Не так уже і довго ми з вами на неї чекали. Перша така добротна атака Севлюша і, знову ж таки, тож, бужорці три з трьох. Русин зараз такий тонесенький пас на Береша, але Гринишин пригальмував і дуже вчасно це зробив. І зараз такий пас від Бандуровича на Цібіленка. Цібіленко під лівою ногою м'яч. Удар по воротам від Цібіленка. Непогано. Русин, передача на Чонку. І зараз такий пас. Яку цукерочку віддають на Чонку партнери. Чонка прострілює на Реплюка. Реплюк! Все ж таки завадив Дудаш Реплюку завдати удар уже в пусті фактично ворота. Пуканич, скидання на Чедрика. Чедрик готував удар по воротам, прибирає Дудаша, Пуканич. Удар по воротам ось тепер і Гринишин як рятує свиники. Зараз порушує, можливо, Веждел правила, та проте залишається Бужора з м'ячем. Кляп віддає передачу на Зана. Зан вже в штрафному, удар по воротам, але що це робить сімнадцятий номер? Такий пас від Герчака на Чонку. Чонка скидає на Чедрика, але Броді біжить до кінця. Все ж таки вдається Чедрику завдати удар. Порозумілися опоненти. І зараз Вереш. Яке перехоплення від п'ятнадцятого номера. Удар по воротам від Вереша. Рятує Гринишин. Пуканич на добиванні. Як зараз розбирається Пуканич. Рахунок у матчі два нуль. Але все ж таки, яка знову ж таки магія від тридцять четвертого номера, як підсікає. Об, обманув, дуже сильно обхитрив зараз Гринишина, Пуканич і Віддаємо, віддаємо належне, і п'ятнадцятому номеру Вереш перехоплює цю незрозумілість у захисті. Не, не порозумілися партнери, чи хтось помилився в, в цій суматосі, вже не розібратись, але завдає удару. Вереш відбиває. Вже проти Зана. Веждел.
Помиляється зараз Гринишин на виході, Чедрик, удар по воротам і гол, який фактично ні звідки з'явився, але Чедрик такі моменти використовує на всі сто відсотків. Дубль від Михайла Чедрика. Рахунок у матчі три нуль. Апелюють бужорці про офсайд, але нічого схожого. Гол зафіксовано. З польових гравців наче замін нема. Зараз Куделко передача на Чедрика. Чедрик прострілює на дальню. Реплюк намагався забити, але робить це Пуканич. Адріан оформлює дубль. Знову десь трішечки Реплюку не пощастило. Гринишин парирував цей удар. Знову відскакує м'яч прямісінько до Пуканича, але ось такі ситуації в штрафному майданчику для тридцять четвертого номера, для головного. Пас від Пуканича на Вереша. Повертає Вереш на Пуканича. Удар по воротам! Боже ж ти мій! Якби це залетіло, що б це було? Куделка, Куделко. На Русина. Русин самісінький в центрі, віддає передачу на Чедрика. Чедрик на Куделка. Куделко удар по воротам. І що робить а зараз задній захисник Севлюша, яке підключення. Сам і розпочав цю атаку. шістнадцятий номер. Куделко Василь. Побіг, повірив у свої сили, отримав передачу від Чедрика, прихований пас, також віддамо належне Михайлу і забиває Куделко гол у ворота Гринишина, у ворота. Розгорнути події далі. Яцкулинець, Яцкулинець, який зараз діагональний пас виконує на Чедрика, двадцятий номер. І Чедрик тепер вже вискакує віч навіть з Гринишиним, удар по воротам. <laughs> Вирішив Чедрик, як в цьому фільмі «Вбивчий футбол», занести своїм ударом і Гринишина, і м'яч, і всіх, хто там був у ворота. Виходить дуже мало що. Удар по воротам зараз від Дорія і забиває одинадцятий номер. Свій гол, робить рахунок у матчі шість нуль. Так само стрімка атака від Севлюш призводить до забитого м'яча. Друзі, тут для Гринишина без шансів. Сьогодні Гринишин рятує як може, але ось такі ситуації вже вбивши йти Хайнаса, але Невдало, який Яцкулин зараз завдає удар по воротам. М'яча. Віддав на Штефанка. Штефанко вже на Пуканича. Повертають на Штефанка м'яч. Віддає передачу зараз на Мірошниченка. Мірошниченко прострілює, але ніхто не відгукнувся на цей простріл. Дорі підбирає вже фактично біля кутового прапорця м'яч. Легка передача від Яцкулинця. Пуканич підбирає, прибирає Каганця. Удар по воротам завдає і самовіддано зараз діє Пуканич. Віддає на Яцкулинця. Зараз тридцять четвертий номер. Вривається близь до штрафного майданчика. Яцкулинець віддає передачу на Чедрика і це гол! Голасо від Чедріньо. Хет-трик оформлює сьомий номер. Все ж таки капітанська пов'язка надихнула, окрилила нашого голеадора. Хет-трик. М'яч вилітає за межі поля від дев'ятого номера і, власне, на цьому, дорогі, завершується наш поєдинок. Завершується перший домашній матч команди ФК «Севлюш». І як розпочинати сезон на домашній арені, якщо не ось таким ось чином? Скажіть мені. сім нуль. Рахунок. Дубль від Адріана Фоканича, хет-трик від Чедрика. І також відзначились по забитому м'ячу Артур Дорі та Куделко Василь. Вітаємо ще раз всіх а, жінок, всіх прекрасних мам з Днем Матері.